Можемо тушити пожежу.
Вогнегасником.
Вогнегасником у нас знаходиться порошок. У нас є мотопомпа. Вона встановлюється на водойму, прикладується рукав і цистерна заправляється, далі їде гасити пожежу.
Ініційований першою леді Оленою Зеленською. З нагоди Дня спільнодії, який сьогодні в нас в громаді і відбувається, щоб покращити і підтримати наших громадян, нашої громади, жителів нашої громади, особливо діток, коли ми проживаємо в дні війни, коли не знаємо, як ми заснемо, як ми проснемося.
І дитина, коли побачить, я розкажу про цю пожежну автомобіль, вона вже в такому віці буде знати, що потрібно уступити дорогу, потрібно допомогти пожежним, що якщо їде такий автомобіль, якщо такі люди працюють, то значить сталася біда і людям потрібна допомога.
Буклети, вони розраховані таким чином, щоб пояснити цілком доступними словами людям про те, яким чином вони можуть подбати про своє ментальне здоров'я.
Нам розповідали про противогази, про балони з киснем, ще про пістолетні водні. І розказували про каски, багато чого. І про пилки. Все.
Давайте подякуємо, да, за те, що нам цікаво дуже розповіли. Давайте скажемо дякуємо, да?
Кожен день дуже шкода людей, які переселяються з зони бойових дій, і їм немає де жити. Це дуже страшно і, на жаль, ми нічим не можемо допомогти. Абсолютно нічим. Можемо дати продукти харчування, можемо дати одяг, можемо дати будь-що, але не житло.
Саме найголовніше – це допомогти людям справитися зі стресом, тому що, на жаль, більшість, враховуючи наші життєві обставини, враховуючи війну, враховуючи дуже багато різних факторів, не можуть самостійно справитись з власними емоціями. Тобто їм треба саме головне – стресостійкість.
Дуже багато стикаємося з горюванням, з переживанням втрати, так, тому що, на жаль, зараз багато наших співвітчизників втрачають близьких на війні, як і хтось гине на фронті, а хтось гине від обстрілів мирної інфраструктури.
Громади не спроможні надати житло всім, хто цього потребує, а потребують дуже багато. Повертаються хлопці, які з сходу, і в них житла, і вони ще й з інвалідністю. У нас дуже багато в громаді таких. Тому
Стан громадян в більшості випадків, мабуть, більше 80% вони потребують психологічної допомоги, тому що завдяки, наприклад, таким заходам до громад, до населення, до самих людей доноситься, що можливо отримати цю допомогу, що якби всі зацікавлені в тому, щоб людина не залишалася на самоті своїми проблемами.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.